О, тепер чути, що ви приїхали додому. Люди, я хочу зробити маленьку об'яву. Ви сьогодні, хочете ви того чи не хочете, ви вже стали учасниками унікального інноваційного формату, який не має аналогів у світі. Він називається "ОГО Шоу". Тому що ви, люди, ого, і тому що Полтава місто ого. Чому ого? Я зараз попробую пояснити. Ого, тому що в Полтаві є музей, не музей, а пам'ятник Галушки. Є? Ого! Ого, там нічого собі Галушка, так став коли ого! В Полтаві був самий великий фуршет, як Петро І виграв битву шведів, да? І вони коли, я не знаю, чи може хтось з Полтави того не знає, їх було стільки, коли вони зажигали там, що вони не могли набрати мебелі, щоб всіх розсадити, вони мусили викопати величезні окопи, посадили всіх в окопи, а земля служила столом. Ого! Ого! Отак! І ми сьогодні вечором будемо з вами творити історію вашого великого міста. Ви побачите, як воно буде відбуватися, воно все буде дуже легко і дуже на підйомі. Дякуємо компанії «Укртелеком» за те, що ми маємо зв'язок фактично з цілим світом. Браво, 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 браво! Компанія «Укртелеком» – це лідер телекомунікацій на Україні і офіційний партнер Євро-2012. І дякуючи таким людям, як ви, ми на Євро покажемо їм нашу українську силу. Як же робили то не раз. Люди показували от свої унікальні властивості, як вони, що вони витворяють. І в кінці цього вечора ми знаємо, можливо, той, хто стоїть в залі, ще не знає, що він вже їде на футбол. І я думаю, то заслуговує грандіозних аплодисментів. Ну а зараз я не сумніваюся, що Полтава просто розірве над собою небо. І я хотів би запросити на ту сцену людей, які допомогли нам організувати це свято. Заступник голови обласної держадміністрації Борис Павлович Галушко. Пане Борис.
Дякую, Кузьма. Особливий респект за пам'ятник Галушку.
Ну, замітили фамілію?
Привіт, Полтава! Добрий вечір, шановні гості нашого полтавського краю. Велика вдячність всім бізнесу.
Вони жили красиво, як вміли, бісилися, пили вино і любили відкинутись в кріслах своєї машини під музику рахувати години. Та ніщо не вічне, а любов тим більше. Він хотів як краще, а віддав назавжди. А вона чекала, просто сил не стало, і струна порвалась. На заправках і в аеропортах було їм як у ліжку комфортно тулитися просто один до одного, так ніби навколо немає нікого. Та ніщо не вічне, а любов тим більше. Він хотів як краще, а віддав назавжди. А вона чекала, просто сил не стало, і струна порвалась.